Доброго дня. Сьогодні 17 жовтня 2025 року. І у нас засідання постійної комісії з питань екології та земельних ресурсів Косівської міської ради. На комісії присутні Стефурак Галина Петрівна, Петеляк Світлана Васильівна, Пророчук Василь Петрович і головний спеціаліст земельного відділу Братівник Юрій Ярославович. На порядок денний у нас сьогодні виноситься <clears throat> три питання. Перше питання. Про розгляд клопотань Шкрібляк Інги Юрівни та Пророчука Василя Івановича, додаток 1. Друге. Про інвентаризацію земельної ділянки комунальної власності в місті Косів, вулиця Незалежності. І третє. Про включення в порядок денний 56-ї сесії Косівської міської ради розгляд клопотань Шкрібляк Інги Юрівни та Пророчка Василя Івановича, а також питання про інвентаризацію земельної ділянки комунальної власності у місті Косів, вулиця Незалежності. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Три за. І так, перше питання про розгляд клопотань Шкрібляк Інги Юрівни і Пророчка Василя Івановича, додаток 1, доповідає Братівник Юрій Ярославович.
До міської ради надійшло клопотання від жительки села Смодна Шкрібляк Інги Юрівни щодо затвердження документації із землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки із для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, землі промисловості, транспорту, зв'язку та енергетики. Всі відповідні документи є, витяги є, документація відповідає встановленим нормам. Прошу проголосувати за.
Хто за те, щоб клопотання Шкрібляк Інги Юрівни і Пророчка Василя Івановича задовольнити згідно додатку 1, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Друге питання про інвентаризацію земельної ділянки комунальної власності код 0320, земельні ділянки загального користування, які використовуються як внутрішньоквартальні проїзди, пішохідні зони. Прохід від вулиці Незалежності до вулиці Небесної Сотні між будинками номер 9 і номер 11 по вулиці Незалежності орієнтовною площею 0,0100 га, яка розташована у місті Косів, вулиця Незалежності. Доповідає Братівник Юрій.
В зв'язку з необхідністю та потребою, яка виникла на даний час, сполучити пішохідною стежкою, пішохідним проходом вулиці Небесної Сотні та вулиці Незалежності, це є навпроти зупинки транспорту міського, автобусів і так далі, через те, що там люди неодноразово зверталися до міської ради про потребу такого облаштування такої стежки. Проведено геодезичні обміри і буде виготовлятися документація з землеустрою на земельну ділянку між будинками вище зазначеними, площею, орієнтовною площею 100 квадратних метрів, 1 сотик. Прошу проголосувати.
Це де?
Тисяча дрібниць.
Так.
Де зупинка, де ритуальний.
Ага, там попри Квітковий чи що?
Попри ритуальний люди ходять сходами туди до гори.
Ну.
Попри хати. А там між будинками є вільне місце.
Ага, ясно.
Що може бути там така дорога?
Ми хочемо там облаштувати
Тут є така.
Може бути там дорога, ясно.
та.
Дивіться, є сюди.
Угу.
Там у долині то є справа Небесної Сотні, а зліва це є Незалежності.
Угу. Я зрозуміла.
Влаштуємо, там вже що там будуть робити. Як, не знаю, але
Ставлю на голосування.
Хто за те, щоб інвентаризувати земельні ділянки комунальної власності код 0320 загального користування, які використовуються як внутрішньоквартальні проїзди, пішохідні зони, прохід від вулиці Незалежності до вулиці Небесної Сотні між будинками номер 9 і номер 11 по вулиці Незалежності орієнтовною площею 0100 га, яка розташована у місті Косів, вулиця Незалежності, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
За.
Кого?
Добре.
На земельну комісію.
Третє питання. Про включення у порядок денний 56-ї сесії Косівської міської ради розгляд клопотань Шкрібляк Інги Юрівни та Пророчка Василя Івановича, а також питання про інвентаризацію земельної ділянки комунальної власності у місті Косів, вулиця Незалежності, доповідає Братівник Юрій.
Що? Я на земельну знімайте, що знімаю.
може це.
Чи
Прошу включити до порядку денного сесії міської ради дані питання, так як є потреба в їх розгляді та затвердженні.
Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Три за. Все.
Дякуємо.
Більше питань у нас немає. Земельна комісія у нас закінчена. Дякую за увагу. Гарного вам всім дня.
Дякуємо вам. Дякую, що.